Продовжимо випуск. В Чорному лісі неподалік Івано-Франківська вшанували жертв гітлерівського фашизму. У серпні 41-го року гестапо замордувало 700 ні в чому не повинних поляків, в основному представників високоосвіченої інтелігенції. Польська громада нашого міста пам'ятає ці події і віддає глибоку шану загиблим.
Першим ділом після встановлення своїх порядків в Станіславі в кінці липня 1941 року гітлерівські гестапівці розпочали полювання на інтелігенцію, використовували найцинічніші методи і способи для виявлення всіх представників польської еліти – професорів, юристів, лікарів, вчителів. Потім цілі родини разом з малими дітьми просто віроломно розстрілювали, грабували їхнє майно, а тіла вивозили в нашвидкоруч викопані ями в Чорний ліс за Івано-Франківськ. Так, за 10 днів з 1 по 10 серпня було замордовано 700 ні в чому невинних людей. Довгими роками совєтської влади ця правда замовчувалася. Тільки в 90-х роках минулого століття небайдужі польські активісти розпочали дослідження території масових поховань в Чорному лісі.
Починалося власне, можна powiedzieć, nie
Починалося все з ініціативи в Польщі. Найперше хочу згадати Адама Рубашевського, який був з роду станіславських правників. Він ініціював багато пропозицій щодо спорудження в Чорному лісі пам'ятника загиблим. Багато допоміг Юрій Медвідь, який тоді працював в Тисменицькій райдержадміністрації. Матеріально долучилася польська фірма «Енергополь», яка будувала в Богородчанах газокомпресорну станцію.
Pomnika to w Bohoroczanach był Energopol.
Тепер тут є 17 впорядкованих могил на місці, де були виявлені страшні захоронення, а також красивий пам'ятний знак, який споруджений при значній допомозі польської сторони. Польське товариство «Пшиязнь» постійно підтримує меморіал в належному стані.
Ponad 20 lat my tu pracujemy.
Понад 20 років ми тут працюємо, утримуємо це святе для поляків Івано-Франківщини місце в належному стані. Сьогодні 73-я річниця від часу загибелі польської інтелігенції Станіслава. Ми щороку в ці дні приїжджаємо сюди на молитву за невинно замордованих. Хочеться, звичайно, щоб з нами завжди було більше молоді.
Więcej było młodzieży.
Відбулася поминальна молитва. Згадали всіх активістів і людей доброї волі, які спричинилися до спорудження меморіального комплексу. Багато присутніх стверджували, що мали би на таких заходах бути обов'язково і члени молодіжної польської організації. І особливо це важливо в сьогоднішні дні.
Ja kiedyś jeszcze przyjeżdżałam tutaj jako studentka z Lwowa.
Я колись завжди сюди приїжджала як студентка зі Львова. Сьогодні я тут як директор Івано-Франківського центру польської культури і європейського діалогу. Ми, молоді, особливо повинні пам'ятати про такі події для того, щоб в майбутньому ніколи не допустити подібних жахіть. Ми є різних культур, національностей, але маємо жити в мирі. І в контексті сьогоднішніх подій в Україні це особливо актуально. Сьогодні в скорботній молитві зібралися представники польської громади Івано-Франківська, щоб назавжди залишити пам'ять про невинно замордовану польську інтелігенцію 1941 року гітлерівськими фашистами.
Takie
В такі дні і дати ми всі разом тут приїжджаємо, щоб вшанувати пам'ять польської високоосвіченої інтелігенції. Вони були елітою суспільства і для агресора становили небезпеку, адже навколо прогресивної думки шляхетної інтелігенції завжди згуртовується громада. Дотепер нам не вистачає тут такої високоосвіченої, глибоко духовної еліти.
Tych, który nam dotychczas brak.